А в Італії поліція під час масштабної операції вилучила майже півтори тонни наркотиків. За оборудку затримано триста вісімдесят чотири особи. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на італійську поліцію. Правоохоронці порушили кримінальні справи проти шістсот п'ятдесяти п'яти осіб. Серед них тридцять дев'ять неповнолітніх, конфіскували тридцять п'ять кілограм кокаїну і понад сорок одиниць вогнепальної зброї. У трьох містах тимчасово закрили п'ять магазинів з продажу канабісу. Після рейду вилучили двісті дев'яносто шість кілограмів заборонених продуктів з марихуани. І найтепліша зима. Так користувачі соцмереж охрестили цьогорічний грудень. Любителі морозу, снігу та лиж активно обговорюють аномально теплу погоду в горах. В мережі Threads з'явилися десятки обурених дописів про майже весняні умови в Буковелі. Коментатори пишуть, що планували поїздку у справжню зимову казку, а натомість отримали весну серед гір. Ще на початку зими синоптики попереджали про аномально теплий грудень. Середня температура цього місяця три-п'ять градусів вище за кліматичну норму. І за більшу частину першого місяця зими кияни бачили сніг лише один раз, і той надовго не затримався. Хоча після Різдва прогнозують помітне похолодання, утім снігу синоптики не обіцяють. Новий рік в столиці, ймовірно, також мине без нього та з температурою близько одного градуса морозу. Загалом останні три роки зима в столиці дедалі коротша та нестійка. Для порівняння в дві тисячі двадцять першому Київ накрила потужна снігова заметіль і біле покривало трималося тижнями. В дві тисячі дванадцятому в місті зафіксували рекордну кількість снігу та за останнє століття. Загалом раніше зима в Києві майже завжди проходила зі снігом, ніхто не сумнівався, чи зможуть діти покататися на санчатах або пограти в сніжки. Тож пропоную порівняти, якою була столична зима тоді і якою вона стала зараз. Ще століття два тому кияни чекали на морози з радістю, адже з настанням холодів налагоджувався санний шлях, було легше пересуватися, і більшість продуктів до міста доправляли з-за Дніпра. Тож доки тривало осіннє бездоріжжя, зростали ціни на м'ясо, молочні продукти. Крім того, припинялося постачання дров та інших необхідних вантажів. І з появою стабільного снігу звичний тоді колісний транспорт переводили на полоззя, і відтак містом пересуватися можна було швидше. Утім, через те, що дороги майже не чистили, за винятком центральних вулиць, утворювалися вибоїни, через що рух знову значно ускладнювався.
Сьогодні ж ситуація зовсім інша. Минулого тижня з першим снігом від самого ранку на вулицях столиці працювали понад сто вісімдесят одиниць спеціальної техніки. До прибирання також залучили тисячі працівників. Дороги не лише очищали від снігу, а й обробляли протиожеледними матеріалами, аби рух у місті був безпечним. З появою трамваїв у Києві взимку поставало питання їхньої безперебійної роботи, і тоді запровадили систему штрафів для приватної компанії, яка обслуговувала міський трамвай. Відтак, на початку ХХ століття поліція контролювала, як товариство Київської міської залізниці прибирало сніг на коліях і поблизу них. Водночас слід зазначити, що міський транспорт взимку працював доволі стабільно. Безперебійно функціонував київський фунікулер, що з'єднував верхнє місто з Подолом. І, ймовірно, за графіком ходили і трамваї, інакше пасажири не чекали б їх біля Бесарабки, а користувалися послугами візників, які чергували поруч. І сьогодні стабільній роботі міського транспорту взимку нічого не загрожує. Утім, залишається інша небезпека через дії держави-агресорки і постійні атаки на енергосистему зберігається ризик повних блекаутів. Тож у департаменті транспортної інфраструктури ка ем де а на випадок зупинки електротранспорту розробили спеціальний план. В разі потреби на маршрути замість метро, трамваїв і тролейбусів вийдуть автобуси. Вони працюватимуть як додатковий транспорт до рухомого складу, який щодня курсує у звичному режимі. В сильні морози заможні кияни могли перечекати холод у теплих домівках, клубах або ресторанах. Натомість значно важче було поліцейським та іншим працівникам, які змушені були працювати просто неба за будь-якої погоди, та найбільше потерпали люди без житла. Тож у морозні ночі в різних районах міста для них розпалювали багаття, біля якого можна було бодай ненадовго зігрітися. А, сьогодні а, проблем таких, щоб перечекати сильних морозів, не має бути, тим паче, що справжніх холодів цієї зими столиця поки не відчула. Втім, знову ж таки, через постійні російські атаки залишається ризик залишитися не без світла, а й без тепла. Тож, як колись у місті рятувалися багаттями, сьогодні альтернативою стали пункти незламності. Там безперебійно працює електропостачання, відтак можна зігрітися, підзарядитися та випити гарячого чаю. У Києві працює понад тисячу таких пунктів, а знайти їхню мапу можна в застосунках «Київ цифровий» або «Дія». Ну і що об'єднує киян сьогодні та кілька століть тому? Це вміння розважатися взимку. Ковзани для киян як були, так і залишилися Одним з таких атрибутів зими. Раніше каталися не лише на спеціальних майданчиках, а й просто на неочищених від льоду площах. Зокрема, популярним місцем була алея Бібіковського бульвару, нинішнього бульвару Тараса Шевченка. Водночас існували й облаштовані ковзанки, де у вихідні грав духовий оркестр. Сьогодні ж навіть без сильних морозів у кожному районі столиці працюють ковзанки, ба більше, обрати її можна відповідно до своїх вподобань, наприклад, невеликий майданчик або повноцінну льодову арену просто неба або приміщень.